Щоб переконати у серйозності реформаторських намірів Києва, Берлін сьогодні відвідав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Канцлер Німеччини Ангела Меркель після зустрічі з українським прем'єр-міністром заявила, що Німеччина готова допомогти Україні і надалі. Європейці наголошують, що пріоритетним для України є посилення економічної прозорості, реформування судової гілки влади та боротьба з корупцією. Арсеній Яценюк у європейській столиці у свою чергу заявив, що великий шматок української корупції уже подолано. З деталями Ярина Матвійчук.
Прем'єр-міністр України взявся за важку артилерію. Арсеній Яценюк спробував переконати одного з найвпливовіших в Європі політиків Ангелу Меркель, що гроші Україні давати варто. І частково йому це вдалося.
Der Kern ist, dass der Premierminister sehr eindrucksvoll darüber berichtet hat, welche Reformvorhaben die Ukraine in Angriff genommen hat.
Суть в тому, що прем'єр-міністр дуже переконливо розповів, які реформи в Україні вже стартували. Це був амбітний, дуже рішучий і, на мою думку, величезний успіх, щоб ухвалити бюджет ще до Різдва.
Das ist ambitioniert, das ist sehr entschlossen und
Канцлерка Німеччини тепер впевнена, що новий український парламент продемонстрував: він хоче прозорості і демократії. І в цьому напрямку, обіцяє Меркель, українцям з німцями по дорозі.
glaube ich, dass wir auch das gesamte Minsker Abkommen.
Німеччина має великий вплив у Євросоюзі. Лише за минулий рік Київ отримав майже 1,5 мільярда євро європейського кредиту. Ще на чверть мільярда позики український уряд розраховує цієї весни.
І тут хотів би відзначити, що де ми є успішні, ми досягли успіху в подоланні корупції в енергетичному секторі. У нас немає більше компаній-посередників, у нас більше немає мільярдів доларів, які витікали в кишені українських олігархів. Сьогодні Україна на прозорих і європейських умовах купує газ за відкритими контрактами в німецьких компаній і в європейських компаній. Звичайно, нам треба рухатись далі, і для того, щоб Україна була успішною, нам необхідно додатково отримати пакет, стабілізаційний фінансовий пакет, і для цього уряд України провів низку складних, але правильних законів, і для цього уряд України провадить реформи.
За підрахунками західних оглядачів, Україна потребує принаймні 50 мільярдів доларів, щоб виконати свої соціальні зобов'язання і підштовхнути економічне зростання. І країни Заходу можуть в цьому допомогти, якщо результати реформ будуть помітними. Ярина Матвійчук, Голос Америки.